Літа я дуже тяжко хворіла на захворювання та кульшових суглобів. Хвилювали вони мене постійно-постійно, але я їх обезболювала дуже препаратами дуже тяжкими, і все-таки вирішили восени робити операції. Далі терпіти не можна. Об'їздили лікарні Києва, були в дванадцятій, були в травматологічному інституті травматології, і всі дуже рекомендували робити операції, бо сустави вже були зовсім-зовсім зіпсовані. Коли ми переглянули всі методики, найбільше мені сподобалась, мені й моїм дітям, методика Черкаської клініки. І п'ятнадцятого листопада я сюди попала. Першу операцію я зробила так, відчуття у мене було таке, що як будто, ну, я не ожидала, що так воно в легкій формі пройде. Потім зразу запропонували і другу, бо другий теж пропавший. Ну, я вирішили трошки відпочити. І давали мені два місяці часу. Але протягом місяця я підкріпилась так, що вирішили за місяць зразу звернутися і за другим. Тоже я перенесла так само повторно, йшла вже, наче я вже йшла, як кажуть, перший, другий, третій клас. Ой,
Холод випав.
льод. І так само і тут я пройшла ці етапи. Зараз на даний час я можу ходити, ходити із допомогою палички. Зовсім біль, яка? Ну, сказати, що зовсім її нема. Просто відчуваю, що там щось наче вставлено. Я надіюся, що коли я вдома буду виконувати всі рекомендації лікарів, то я швидше стану на ноги. І на, і дуже-дуже я вдякую, дуже вдячна лікарю лікарні Шевченку Вадиму Вікторовичу. Ну і, звісно, найбільше Наталія Анатоліївна мене просто піддержує завжди. Також вдячна всім лікарям, які мене зараз ведуть. Дуже вони всі, дуже повага і вони відповідальні за свою роботу. Це кожний шаг, медсестри, техпрацівники. Ну, не оставляють тут і на одну хвилину. Відношення дуже-дуже хороше. Я просто дуже задоволена. І ці реабілітологи дуже хорошо зі мною працювали. Так що я пропоную всім. Я бачила по інтернету багато клінік, я бачила великі, все, що розповідають, де мої колеги робили.
Вірю і просто всім совітую тільки звернутися у цю клініку. Я дуже задоволена. Я думаю, зараз я надіюся вже на одного Бога, що мені Бог далі поможе, що я буду ходити і буду виховувати, допомагати своїм онучкам. Дякую вам, Наталія Анатоліївна.
Будьте здорові!
І вітання теж передавайте Вадиму Вікторовичу і всім-всім лікарям. Ну, всі просто дуже-дуже хороше зі мною поводилися.
Дуже приємно. Скажіть мені, будь ласочка, а які операції вам зробили?
Операція заміна лівого кульшового суглоба і, і правого зараз в даний час.
Кульшового суглобчика. Да, тобто з двома штучними суглобчиками ви можете ходити з опорою на паличку.
Так, так. І я зараз стою, ви ж бачите, я стою, і от зараз у мене відчуття, я стою так, як нормальна людина. Це, я навіть можу спину тримати рівно, а тоді ж я цього не могла робити. Ходила зогнута, ходила у страшенних болях, а зараз я зовсім відчуваю себе, ну зовсім же ж. Ви ж бачите, можу без палички стояти зовсім. І це тільки сьогодні, сьогодні четвертий день, я йду на виписку.
От і умниця.
Так що я дякую вам.
Будьте здорові!